Півтори доби я в Києві на реабілітації після поранення. Тут, насправді, м'яко кажучи, дуже сумна ситуація зі світлом. Значить, що? Правильно, значить, треба виходити на вулиці, мітингувати і боротися за світло з усіма, хто погані. Погані, згідно тих, хто це закликає, хто завгодно, окрім московитів. Погані ДТЕК, погана влада, влада на місцях, центральна. Всі погані, окрім московитів, які роздовбують енергетичну інфраструктуру України. Такий висновок роблю я <laughs> з того, що чую навколо і там через дружини смартфон підглядаю там в різні новинарні спілкування і всяке таке. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. А, вже ні, вже перейменував, пардон, просто на каналі Сашка Доброго. В етері я сам Сашко Добрий. Перший день сьогодні мав би я працювати вже на Хрещатику, там в центрі Києва, для збіру, збору голосів. Петицію вісімдесят вісім двадцять два. Натомість там купа накладок, <laughs> з-поміж іншого, також через перебої зі світлом. Я от чекаю ще годинку-другу, поки роздрукують поліграфію, і буду йти до добродіїв, і будемо збирати голоси. І от разом з цим, я ж кажу, сумно там долітають до мого вуха через соцмережі там всілякі заклики виходити на вулицю, мітингувати, нема світла. Ну, нема світла, ну, організовуйте собі джерела безперебійного живлення. Люди добрі, нема зв'язку, організовуємо собі старлінки, так? Я взагалі з Донеччини приїхав після поранення, ну, і для мене це незвично, бо, ну, ми там в піхоті, ну, ну, окрім там прямо от самих там жестяків, ну, маємо світло, там генератори, там банки, акумулятори, старлінки. <laughs> Я приїхав сюди другий день в столиці, кажу, Марго, кажу, куди ти мене привезла? Світла нема, зв'язку нема. <laughs> Що, що це таке? Їдьмо назад. Ой, комедія. І тут ще закликають. Так, виходити, невдоволення. На моє переконання, це московити. Московити роздовбують електроенергію, роздовбують інфраструктуру, потім, ґрунтуючись на цьому, підбурюють громадян там щось десь якось перекладати відповідальність на кого завгодно, окрім як на московитів, і там щось десь якось а, бунтувати на кухнях. Ну таке, нам своє робити. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.